Українська команда MONTE перемогла українську команду NAVI у відбіркових до чвертьфіналу чемпіонату світу на паризькому мейджорі по Counter-Strike Global Offensive. Останньому мейджорі, адже в двадцять четвертому році чемпіонат відбуватиметься вже по оновленій версії гри, яка отримає назву Counter-Strike два. І хоч, на жаль, NAVI не змогли сьогодні вибороти і собі місце в плей-офф, все ж, судячи з коментарів, які лились в чаті прямої трансляції, де більшість в двобої MONTE та NAVI вболівали за MONTE, складається враження, що для багатьох це був не просто двобій двох українських команд, а двобій двох ідеологій. Дай Боже, з вами OLDboi, і давайте по порядку. Для початку розберемось, хто такі ці дві команди і в чому між ними фундаментальна різниця. Почнемо зі старих знайомих NAVI. Це українська кіберспортивна організація, заснована ще в дві тисячі дев'ятому році. В дві тисячі десятому вона перемогла у трьох головних турнірах з Counter-Strike за один рік: World Cyber Games дві тисячі десять, Internal Extreme Masters та Electronic Sports World Cup. А в дві тисячі одинадцятому вже команда з Dota два здобула перемогу в першому International. Ще з вагомих здобутків у дві тисячі п'ятнадцятому гравець з NAVI в Hearthstone став чемпіоном світу, а в дві тисячі вісімнадцятому команда по грі Paladins також стала чемпіонами світу. Ще NAVI має склади в Valorant, пабг, Clash of Clans та інших кіберспортивних іграх. Якщо резюмуючи, то NAVI – це велика досвідчена організація, яка працює у багатьох напрямках. В той час MONTE – це дуже молода команда, заснована, якщо я не помиляюсь, у двадцять першому році, але активно почала вести свою діяльність влітку двадцять другого. Тобто їх професійній діяльності навіть одного року немає. Заснував її гравець Володимир Веретнюк, також відомий під ніком Воро ту кей. Цікавий факт: MONTE – це скорочення від назви рідного міста Воро, Монастирище, а герб – це суміш герба України та герба його міста. MONTE амбітні, в них немає лишніх ротів, яких потрібно годувати чи думати за них. А ще немає негативного проросійського фльору в минулому, яке псувало їх репутацію в контексті повномасштабної війни. Як це відбувається зараз з NAVI. У них немає російських гравців, в команді зараз, окрім українців, два молоді хлопці з Йорданії та Польщі. А в січні двадцять третього до MONTE приєдналися тренер Сергій Бежанов і колишній стендін від NAVI Віктор ес ді вай Оруджев. Навколо ес ді вай або ж Сандаянга крутиться багато маніпуляцій і чуток, чому він не залишився в NAVI. Адже він там був чи не єдиний, хто давав інтерв'ю українською в українській кіберспортивній організації, а також активно висловлював свою проукраїнську позицію. Формально його ніхто не виганяв з команди, а NAVI після мейджора взяли на постійне місце гравця зі своєї джуніор команди, що в принципі логічно. Але в мережу потрапляли відео не дуже коректного спілкування Сімпла з ес ді вай під час турнірів. Тож з гравцем не продовжили контракт NAVI після мейджора, на якому вони не дуже добре себе показали. Сам Самдайянг заперечує будь-які конфлікти з Сімплом та NAVI, але все ж атмосфера на турнірах була не з приємних. Ще один конфлікт Сімпла з учасником MONTE стався ще в вересні минулого року.
а саме з творцем команди MONTE Воро ту кей. У дві тисячі двадцятому Сімпл сказав, що Воро вистрелить у двадцять першому році, і взагалі він дуже талановитий молодий гравець, що, звісно, дуже лестило Володимиру. Але в вересні двадцять другого під час одного з дружніх турнірів, де Сімпл грав в одній команді з Воро, Олександр постійно горів з гри засновника MONTE, розповідав, як він погано грає і все в цьому дусі. Після чого між ними зав'язалась перепалка в Твіттері, де Воро звинуватив Сімпла в нитті, а Сімпл на одному зі стрімів назвав Воро тупим гравцем і що він в ньому помилявся, а потім повторив це і в Твіттері.
Он очень тупой игрок и делает очень много тупых ошибок.
На що Воро ту кей пообіцяв знищити Сімпла на одному з майбутніх турнірів. Тож, як би це дивно не звучало, але двом українським командам було що довести одна одній. Перша, найбільш очевидна різниця між ними – те, що NAVI досвідчена і немолода компанія. Їй вже тринадцять років, багато процесів, скоріш за все, йдуть вже по корпоративній інерції, їх важко змінити, а багато в силу звички і не хочуть змінювати. В той час як MONTE – молодий колектив, який тільки формується і по великому рахунку може будувати свою культуру і підхід по-новому. Друга найбільш очевидна різниця – це те, що NAVI – величезна корпорація, яка не така гнучка, як MONTE, якому не потрібно думати за ще сто напрямків, які є збиткові і які потрібно також якимось чином фінансувати, як правило, за рахунок більш успішних дисциплін. MONTE ж не має що втрачати, окрім самих себе, а тому вони можуть ризикувати і експериментувати. Третьою важливою різницею є також позиціонування команди. Коли NAVI намагається і проявляти свою громадську позицію і при цьому не замінювати росіян вже більше року, в людей це викликає, м'яко кажучи, резонанс. В той час як MONTE безкомпромісно валить про українську базу. З цих трьох пунктів випливає висновок, що у NAVI підхід більш прагматичний. Все це бізнес as usual. Очевидно, що для будь-якої кіберспортивної команди чи організації потрібні гроші та перемоги. Саме тому NAVI, які були тісно інтегровані всі ці роки з так званим ес ен ге кіберспортом, дуже важко відмовитись від купки російських гравців в своїх командах. В той час як в MONTE їх просто немає і ніколи не було. І тут важлива ремарка. Важко відмовитись не означає неможливо. MONTE буквально на своєму прикладі показує, як молоді таланти чудово грають і перемагають. І для цього не потрібно поповнювати склад росіянами. А якщо вже ці росіяни, які є в складі, прям супер-пупер проти війни і за Україну, і мало не готові змінити паспорт, то за рік повномасштабного вторгнення вже можна було вивести всіх бабусьок і дідусьок з Росії та висловити власну чітку позицію, а не займатися вотебаутизмом і перекладанням своєї провини мовчуна на своїх родичів.
Звісно, світ не чорно-білий, і NAVI молодці в тому сенсі, що роблять правильні кроки. Вони донатять на Зе Ес У, ось нещодавно зібрали кошти разом з розробниками Stalker два і купили сто машин для наших воїнів, а Simple є один з амбасадорів United двадцять чотири. І це круто, дуже круто. Я навіть більше скажу, два останні влоги NAVI виходять українською, де українські гравці говорять українською, і це також неймовірно круто. Проте сам факт того, що ми радіємо, що українська команда з українцями говорить українською, викликає якесь дивне крінжове відчуття. Погодьтесь. Варто і зауважити, що це сталося аж через рік повномасштабного вторгнення, і не в останню чергу на подібні зміни впливає не тільки проукраїнська позиція компанії, а реакція фанатів, в тому числі на MONTE та їх проукраїнський вайб. Я добре пам'ятаю, як Хаос на початку двадцять другого року давав інтерв'ю Олсіору і казав, що хороших українських гравців мало, а тому вони не можуть відмовитись від росіян тут і негайно.
Що там візьміть українців. На жаль, на жаль, їх просто нема.
І їм доведеться робити це поступово. Але вже минув рік з того часу, а росіяни Електронік та Перфекто досі грають в команді. Електронік – це той, який кілька років тому розповідав, що за гасло «Слава Україні» мають застосовувати санкції до хорватського футболіста, який його вигукнув під час матчу. І ця, очевидно, нездорова атмосфера навколо російської частини NAVI, яка, на жаль, досі існує, не подобається більшості українських фанатів. Саме тому на трансляції мейнкасту творилась якась вакханалія, в хорошому сенсі по підтримці MONTE, але в поганому сенсі по відношенню до NAVI. Одночасний онлайн був майже шістдесят тисяч глядачів, що дуже круто, а чат нісся так, що щось прочитати, окрім логотипу та назви MONTE, було майже неможливо. Щодо самої гри, то MONTE просто знищили NAVI з рахунком два нуль. На карті Anubis вони здобули перемогу з рахунком шістнадцять виграних матчів проти дванадцяти, а на карті Nuke так взагалі шістнадцять перемог проти двох. Причому у всіх соціальних мережах переважна більшість вболівали за MONTE саме з патріотичних міркувань, адже хоч обидві команди і українські, як не крути, але значно важче співпереживати команді, де сорок відсотків учасників росіяни з не найкристальнішою позицією стосовно України. Тому так, виглядало це саме як битва ідеологій. NAVI звучать як «ми за Україну», і я без сарказму гадаю, що це так. Проте ідеологія «ми за Україну, але бізнес є бізнес, а тому є нюанси, росіяни в команді і так далі». І ось ця ідеологія на півтонів програла в суху ідеології MONTE, де «ми за Україну» і крапка, без будь-яких відмовок. І навіть якби в цьому поєдинку перемогли NAVI, Ідеологічно, за серця фанатів, вони все одно б програли. Хочу наголосити, що NAVI робить багато крутих речей, як у випадку з волонтеркою, так і у випадку реабілітації себе як української команди. Влоги українською мене, наприклад, приємно вразили, які б чинники не повпливали на їх створення. Але російський фактор з команди все ще нікуди не дівся, і якщо вони медійку переводять на українську тільки через рік після повномасштабки, то, скажімо так, буде дуже сумно, якщо такі ж темпи будуть в заміні росіян на будь-яких інших гравців світу. Сімпл так взагалі, то донатить мільйон на зе ес у і стає амбасадором United двадцять чотири, то влаштовує зі своїм давнім другом стрімером Евелон розіграш скінів. Очевидно, що здебільшого для російської аудиторії. За таку команду важко вболівати, бо вболіваючи за своїх, ти вболіваєш і за росіян, що викликає когнітивний дисонанс і відторгнення. Ту ж секунду ідеалізувати MONTE також не потрібно. Це їх перші перемоги та поразки, перші злети та падіння, а тому людський фактор не потрібно ігнорувати. Потім може повилазити що завгодно. Звісно, не хотілося б, але все може бути. Проте зараз вони вже позиціонують себе дуже проукраїнськими і сенсу їм щось змінювати не бачу, адже люди їх дуже підтримують. Це не тупа байрактарщина, де любіть мене, бо я українець. Тут синергія, ми українці і ми круті. І мені таке подобається. І людям таке подобається. За таку команду хочеться вболівати, навіть якщо ти не любиш Counter-Strike. Якщо вам хочеться більше інформації, то ось тут можете глянути попереднє відео про NAVI. З того часу багато чого змінилося, але все ж видиво, як на мене, дуже цікаве. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово і дозволяє йому існувати. Особливо подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцові. Зустрінемось вже за кілька секунд і дай Боже!